Сьогодні хочу з вами поділитися відбивними в духовці з грибами та сиром. Тож поїхали! Для приготування наших відбивних нам потрібно одне куряче філе, нарізаємо ось на такі шматочки та відбиваємо. Далі кожен шматочок ми ретельно змазуємо майонезом та додаємо сіль, перець за смаком. Я завжди додаю до курочки ще червону паприку, так що теж вам раджу її додати, курочка тоді з нею більш пікантна та смаковита. Беремо одну середню цибулину, ріжемо її на кубики та жаримо на петельні до золотистої скоринки. Та додаємо двісті п'ятдесят грамів шампіньйонів, порізані на такі ось шматочки, та доводимо до готовності. Поки ми готували начинку, наші відбивні вже промаринувалися і ми можемо їх начиняти. Тож, поїхали! Викладаємо начинку, зверху сир і відправляємо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів буквально на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Вуаля! І наші відбивні готові. Я вам кажу, це дуже смачно та, як ви бачите, дуже швидко. Якщо вам сподобався рецепт, будь ласка, ставте лайк, мені буде дуже приємно. А вам смачного!